Хочу розповісти вам свої особисті враження від курсів «Я в курсі». Цього року я проходила там два курси, тобто два предмети – це англійська мова та українська мова. І знаєте, коли я перший раз туди йшла, думала, ну якісь там курси звичайні, нічого прям вау-вау немає, але вони перевершили мої очікування на всі 200 або навіть більше відсотків. По-перше, це завдяки дуже класній системі. Система там дуже дієва, дуже доступна. По-перше, у вас буде заняття онлайн на вебінарах, офлайн на курсах, туди треба буде їхати, але це того варте. І ще у вас буде класна платформа Canvas, називається вона Canvas, там, де буде різні домашки, контрольні роботи, перевірні, це типу самостійних маленьких. А також там будуть конспекти до уроків, до кожного уроку. І також дуже якісь такі прикольні обговорення чого-небудь, яких цікавеньких тем.